Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Сьогодні ми поговоримо про зимові розваги, але не про те, якими бувають, а про небезпеку вони в собі несуть.
Вставаймо на лижі!
Сідаймо в санчата, берімо ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима. Так, зима – це радість, сніг, забава, санчата, лижі, ковзани. Зима – це прекрасні снігові простори, іскристі сніжинки, мороз і сонце. Але ця краса може таїти в собі і небезпеку, бо зима – це ще й ожеледиця, снігові замети, переохолодження, мокрі ноги, застуда, обмороження. І про правила безпечної поведінки саме під час зимових розваг я вам зараз розповім. Щоб зимою із друзями довго на вулиці гратись, тепленько потрібно вам одягатись. Ні в якому разі в холодну зимову пору ось так не ходіть, та по погоді одяг вдягніть, аби вам не кашляти і не хворіть. Доріжки від снігу ви розчищайте і безпечно собі на вулиці гуляйте. Так, ваші чоботи снігу не наберуть, а ніжки холодними та мокрими не будуть. Падають бурульки з даху, варто сонечку пригріти. Майте, діти, на увазі, що під ними краще не сидіти і не ходити. Є у мене ковзани, ковзани-пустуни, тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобався дуже лід. Я ж спізнився на обід, і мені сказала мама: просто горе з ковзанами. Отакі-то ковзани, ковзани-пустуни. Та коли прийшов ти на ставок чи річку, прошу тебе, запам'ятай, на тонкий лід виходити не варто, бо буде горе, так і знай. Як добре на вулиці засніженій пройтись неспішно, красою милуватись. Та якщо замерзнеш, дитинко, ти чаєм гаряченьким потрібно зігріватись. На льодяники бурульки схожі ж, правда, любі діти? Але їсти їх не варто, можна горло застудити. Сніг не їж ніколи, друже, бо брудний він і холодний дуже. Враз животик заболить, і ангіна вхопить вмить. Язиком сніжинки весело ловити, та все ж таки не варто, діти, цього вам робити, бо від такої веселої гри захворіти можете ви. Хоч морозиво смачне, та взимку недоречне, бо холодне воно дуже та призводить до застуди. Залізяк різних доволі, і пригода ось така: як лизнеш їх недоречно, відпаде пів язика. Не варто лити воду на тротуари та доріжки, і тоді у всіх прохожих цілими будуть голівки, ручки й ніжки. В ожеледицю вдягни на взуття свої шипи, щоб ніде ти не упав і нічого собі не зламав. А якщо піднятись ти не в змозі, допомоги попроси у друзів чи у прохожих. На дитячому майданчику з друзями гуляєш ти. Не кидай їм сніг під одяг, бо призведе це до хвороби, та й неприємно дуже. Любимо дуже у сніжки всі ми грати, потрібно пам'ятати. Уважними слід усім нам бути і сильно ними не кидати. Якщо поруч є дорога, біля неї не катайся, бо автівка швидко їде і не зможе водій її вчасно зупинити. Запам'ятайте назавжди, малята, ви ці правила нехитрі та прості. І тоді зимові розваги будуть вам на радість та ніколи не призведуть до лиха й біди. Дякую вам за увагу. До побачення.